Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Сьогодні я хочу вам показати розпаковку за каталогом номер сім, який зараз діє. І в мене дві бандеролі. Одна за спецпропозицією, тут є замовлення, і одна за основним каталогом. От іноді, я вам скажу, буває, приходить посилка з трошки з порушеною е, лентою. І дивіться, як добре, просто дякую компанії. От е, дивіться, навіть якщо засунеш руку, бачите, всяка мелочь, е, получається у вас захищена от пакетом і відомостю. Е, це просто лайфхак, тому що, але якщо у вас, ну, не можна нічого витягти, тобто посилка ціла, але якщо у вас приходить посилка і ви бачите, що лента порушена, от в мене отак було цього разу, і ви зразу фотографуйте, щоб вам легше було прислати претензію компанії, бо буває, може там щось там, ну, всяке буває. А напишіть в коментарях, як у вас бувало, як, чи у вас бували такі випадки, як ви поступали, як у вас було. Буду, дяк... буду дякувати за ваш досвід. Ну, як завжди, ми маємо пакет. Дивіться, який він низький. Ось відомість. Ну, я вам скажу, що доставка, вона не така вже і дешева, і е, треба все ж таки вимагати, щоб, ну, товар приходив цілий, і, ну, що це таке? Е, тому, може, у вас так було, як ви з цим боролися. Е, замовлення в мене на п'ятсот балів. От, сума замовлення разом до сплати от, вісім тисяч сто вісімдесят шість вісімдесят сім. А за доставку е, я просто, ну, це мені так повезло, що за доставку можна було взяти е, е, крем Novage. І та за такою прекрасною ціною е, получається, що якщо за доставку ви його берете, він вам обходиться е, чотириста гривень. І це такий був просто бонус, такий крем ліфтинг не можна було взяти навіть і Просто так за таку ціну, а тут ще й за доставку, і так мені повезло. Значить, от, е, взяла е, е, нова серія щіток для волосся. Ну, тут щіток і гребенці. Оцей, дивіться, який гарний. Це для ну, просто прочісувати, коли кондиціонер наносити, і мілкий. Щітку таку для укладки. Теж покажу це. Дивіться, яка гарна, скелетна. Вона м'яка, бачите, отак вигинається, мені здається, дуже зручно буде нею розчісуватися. І от сам відчувається пальцем, оце якесь нове покриття, воно таке гладке. Мені здається, це дійсно якась нова серія. І бачите, Оріфлейм вже не накрашено, а вибито на ручці. От. Але все ж таки, от з досвіду тих щіток для волосся, тої серії, ви пам'ятаєте, з тими розовими такими бульбочками на... От якщо у вас рука, от я там люблю на волосся олійку наносити і прочісувати, то все ж таки, оце, бачите, матове покриття, будьте обережні, що якщо ви оце берете, і рука у вас намочена в олійці, або ваших тих засобах, що ви наносите на волосся, то буває, що вся ця матовість на тих щітках облазить, і вже щітка, ну, вона не портиться, але е, ручка така, виходить, блискуча, вже не матова. От, тобто це покриття, воно така плівочка, і якщо такий розчин у вас, що розчинює, то, бачите, воно може просто пошкодитись. Будьте обережні. І добре, що логотип вибитий, я думаю, якщо це і пошкодиться, то логотип останеться. От. Розчісочки, всі щіточки і гребінці е, в окремому е, зроблю ролиці, бо це треба прочесати, це тут так добре не покажеш. І оце мені що здається, оці, бачите, щіточка для розплутування волосся. По-перше, вона менша, це дуже зручно. Зручно лежить в руці. І мені здається, все ж таки, я ж навіть подивлюсь, бо любопитно. Е, мені здається, що оці Да, вони м'якші. Так, вони м'якші, дивіться. Вони зовсім м'якенькі. Мені здається, можна навіть масаж ними робити. Дуже приємно, дивіться. Просто прекрасна оця. Вона як масажер може йти, мені здається. Теж я перевірю це в окремому е, тест-драйві. І це, ви знаєте, це не вся серія щіток нових. Ще в ну, в наступному каталозі там буде ще дуже е, три або чотири е, щітки для волосся дуже корисні. Так що це ще не все, ще буде у нас е, поновлення. Так, серія Duology. Я випробувала просто прекрасний шампунь, але я замовила собі вже кондиціонер легкий, тому що оцей насичений кондиціонер, він трошки тонує волосся. І я вже бачу у цій рекламі, що йде, то він призначений для темного волосся. Тобто, якщо у вас окрашене або темне волосся, то сміливо беріть насичений. Але я, у мене не окрашена і я світла, то я от цей не випробувала, але взяла оцей легкий кондиціонер для пружності. Кажуть, що пружні прядочки, це просто дуже цікаво. Взяла тонік. Дивіться, тонік нам обіцяють три з половиною тисячі. Зараз от крутимо. Він з такою піпеточкою. Дивіться, ви набираєте. Зараз перевірю аромат. Ну, точно С І е, блакитний. З свіжим ароматом. Дуже сильний свіжий аромат. Мені здається, буде. Він не маслянистий. Ну, трошки, знаєте, трошки маслянистий. Трошки маслянистий він. Але дуже ароматний. Взяла три з половиною тисячі волосків в фазі росту через вісім місяців. Дуже цікаво перевірити. Наносити вранці, ввечері. І ароматне волосся дуже приємно. Бачите, як всмоктується? Просто шкіра, ви знаєте, настільки зволожена, настільки приємне відчуття на шкірі. Ну, це просто, ну, дійсно, це, якщо ж шкіру голови так доглядати, то це нічого не буде на перхоті, не, просто дуже приємний засіб. Оцей, той тонік, що був, я теж користувалася, але цей просто, ну, він принципово інший.
Е, взяла аромат. Я вже, я його, це не перше, я вже а, тестувала. І я вам скажу, що <clears throat> взяла особисто собі два жіночих, один собі, один дівчинці-підлітку. Але він дуже ніжний. От він саме для такого, один на тест-драйв взяла, а один е, подарую. І ви знаєте, от чоловічий аромат, от в чоловічий аромат дуже добре додавати оцей аромат. Він стає більш ніжнішим. А от жіночий аромат, як на мене, якщо додати, ну просто я там в каталозі було написано, що можна міксувати. Так от, якщо в жіночий додати чоловічий трошки один пшик, то мені здається, він ну, якось не прикрашає. А от чоловічий аромат, оцей аромат жіночий, конкретно прикрашає, можна додавати. Він додає йому якусь ніжність і інших таких обертонів. А жіночий він, от, мені здається, краще отак. Ну, це попередній мій. Не змогла не взяти цю масочку. Я її завжди беру і всім раджу дівчатам, особливо там сорок плюс, п'ятдесят, беріть, це просто продукт необхідний. Він настільки відновлює і живить шкіру, і за ніч, і можна робити ну, не на два рази на тиждень, а робіть хоч кожен день, і буде тільки добре. Дуже добрий продукт. New Age зараз іде зі скидочкою, дивіться. Навіть можна замість нічного крему це робити. Вау, <clears throat> два нових продукти. Пілінг я вже показувала, якщо вам цікаво, попередній у мене тест є з пробничка. Дуже гарно вирівнює шкіру, пори просто зникають, шкіра блискуча. А оце новий продукт, сивороточка. Теж попробую, дуже люблю серію Ваунд. От е, просто жалко, що немає ес пе еф в них. Ну, нема, але я от на день то дуже люблю нею користуватися. Макіяж без макіяжу, ви знаєте, шкіра і дихає, і так виглядає. Оця сироваточка, ви подивіться.
Дуже приємно. Легко всмоктується, теж проведу тест-драйв. Бачите? Цікаво, як вона буде на обличчі. Аромат дуже ніжний, майже його нема. Ну, подивимося, як вона е, після нанесення, треба трошки подивитися, як вона буде шкіру. Бо Ваунт, ви знаєте, це не просто косметика, вона якось і виглядає, а потім дивишся, і вона підліковує. Це дуже цікаво. Так, це пілінг. А це, бачите, штатив. Можна було взяти, якщо там у вас є замовлення на, зараз подивлюся вам точно, замовлення. От. Якщо є замовлення на чотириста гривень, ви можете взяти штатив за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А так, якщо ви V I P-клієнт, вам йде за двісті сім гривень. Подивимося. Ну, він такий, звісно, бачите, невеликий, але невеликий, тут його треба буде зібрати, все накрутить. Але, ну, оці, бачите, ніжечки в нього дуже м'які. Якщо ви там на спорті, вам треба зняти ролик, або такий якийсь там ви десь робите такий вихід, і вам треба десь прикріпити, може на паркан, на, <laughs> на велосипед, там, десь там на якісь двері, там за якусь ручку, то він, мені здається, буде чіплятися. Тобто такий походний штатив, такі вони м'якенькі і досить гнучкі. Або на стіл можна поставити там, якщо ви записуєте ролик. Це і прикручується. Ну, він, оця, бачите, в нього. Ну, я вам скажу, штатив досить ніжний. І якщо ви там будете <clears throat> дуже його крутити, <clears throat> то може і те на будь-яку, тобто буде розтягуватися. Тут трошки така, ну, бачите, щоб не подряпати телефон, є захист, бачите, на лапках. Тобто цей кріпеж непоганий. Але як от нам... І можна, дивіться, можна, не, можна і так, і так його закрутити. Тобто штатив працює і вертикально, і можете на, на горизонтально його закручувати. Тобто, як вам зручно, є дві позиції. Він, звісно, дуже Функціональний, але я вам скажу, в руках досить ніжний. Так що, така віщ. Лапки не ковзаючі теж. Всім він хороший, просто в руках дуже ніжний. Виробництво, зараз скажу, хто зробив. Е, зробив е, Китай. Китайське виробництво. І це, Боже, я чекала цей продукт. Це масажер. Всі його в оглядах так хвалили, що так, так приємно, так приємно, що просто і я вже його чекала, подивіться. І той масажер був. О, Боже, ви собі не уявляєте. Воно зовсім, Боже, це таке відчуття, дійсно, я була права. Я заказала два, ви теж заказуєте. Боже, цей, дивіться, цей силікон, він плотненький та ще й м'якенький. Розумієте, це масаж, але зовсім не відчуваєш ніякого, ну, твердості. Він просто, це просто, дивіться, дивіться, як ходять ці. Це просто, я не жалію, що взяла два, я вам скажу, ще буду робити замовлення і ще замовлю. Я взяла собі і на подаруночок, бо це ж оце берете тоник, і треба ж буде масаж робити, розумієте? Е, масаж, це, це ж вісім з половиною волосочків, це ж не шутка, це ж треба провірити. Якщо це буде, це просто вау-ефект, це, це ж яка трагедія, розумієте? Волосся випадає. От. Так, так що це, ну, просто я вражена якістю. Ну, але <clears throat> я ще зніму тест-драйв, але вже я точно можу від, свої відчуття передати вам. Завжди беру кальцій. Дуже добре. І на зубах він не відкладається, повністю засвоюється. І зовсім інший вигляд, от як його п'єш, якого не п'єш, зовсім інший вигляд у нігтів, зовсім інший вигляд у волосся, він якось дає і відчуття якісь крепше. Так що, ну, він і коштує, але я вам скажу, зараз, як і в аптеці, то ой. Так, оце ще в мене подаруночок. Получається акція активності. Якщо ви там були активні в тих минулих каталогах, то можна взяти цей аромат за дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ціна його можете в каталогах порівняти. Цей аромат, що в ньому цінне, це шлейф.
Такий чуттєвий, прекрасний шлейф, древесний, ванільний, мускусний. Він залишається, він досить швидко з'являється, оце пачулі, і він поступово розквітає і потім залишається. Якщо ви користувалися цим ароматом в день, то вже на наступний день у вас він на одязі ще є. Тобто він досить стійкий. А відкривається він таким досить таким смачним акордом. Там чорниця, чорнобривці, е, чорниця, чорнобривці, ну, а, а, але чорни і персик. Але чорниця, розумієте, вона, ну, не як. От якщо ви робили, ну, перетирали чорницю з, сах... з цукром, то от оце той аромат. Він десь десять хвилин, от чорниця, чорнобривці, він такий близький до України, цей аромат відкривається. А вже потім він розквітає, троянда в серці йде, і вже дуже гарний шлейф пачулі. Ну, взагалі аромат дуже добрий. Кажуть, що він там нічний, нічного Парижа. Я спокійно користуюся ним вдень і отримую тільки схвальні відгуки, і, і він подобається, цей аромат. І, до речі, цей аромат парний. Цей аромат парний. Це жіночий, а є чоловічий. Це пробники, бо без пробників ніяк не можна. А оце, оце я взяла за доставку. Дивіться, мені це стало чотириста гривень. Боже, я і, так сказати, в кращі часи цей крем, ну, боялася купити, бо дуже дорого було. Це ж не менше. Дивіться, ліфтинг. Оце так повезло. Це просто оце замовлення, воно мені подобається, розумієте, все від, ну просто всі продукти. Я така задоволена цим замовленням. Оце так буває, але от, ну, це такий випадок. І теж ми цей е, такий ящичок відкриємо разом. Це новий Novage. Я взяла проти пігментації. Дуже захотіла спробувати нову умивалку і нові креми. Ну, у мене то Novage там Restore, але взяла от на літо проти пігментації і відкрию це разом з вами, бо це дуже цікаво. Ну і дивіться, яка упаковка, звісно, ну, не така, як була. Бачите, яка гарна. Вот, і у мене... А, ще теж, боже, у мене ще є продукт.
І зволожуюча есенція. Завжди беру, використовую New Age як тонік. Тут вона йшла зі знижечкою. Прекрасний продукт, я вам скажу. В мене, в принципі, оскільки я дуже недавно в Оріфлейм, Оріфлейм почався саме з цієї есенції, і я закохалась в нього. І в Оріфлейм, і в New Age. А потім я відкривала всі продукти для себе. Дивіться, шкіра буквально, знаєте, як наносиш цю есенцію, шкіра буквально так зітхає, просто їй, просто, ну, знаєте, відчуваєш, що ти їй зробив щось хороше, <laughs> добре, вона насолоджується. Ось таке відчуття у мене дуже мені подобається. Це в мене, оце я поки знімала, руку тримала, це мені ящик трошки деформував шкіру. О, дивіться, яка шкіра. Так. <clears throat> І ще у мене одне замовлення за спецпропозицією Norrsken. Ви теж можете подивитися її в мене е, на, в ролику. Я теж його дуже чекала. І ще е, в мене теж було відкриття. Е, Ваун зараз, оскільки до річниці, якщо ви берете два продукти, то ви берете їх за зниженою ціною на сорок процентів. Теж, дивіться, за дев'яносто копійок теж нам достають пакетик. Це теж так приємно, дивіться. Він без ручечок, але дивіться, досить такий, можна в нього гарно загорнути продукти, подарувати її. Дивіться, мені здається, дуже гарно. І логотип є, і гарний такий краса створена Швецією. Мені подобається. Цей великий, звісно, ну тут уже можна, <laughs> ну, я скажу, що він, звісно, ну, хіба що новеч покласти, ну, він аж дуже великий. А цей такий е, якраз, ну, і цей, і цей е, може, тобто точно прийде до, на допомогу і буде в пригоді. Так, оце моя гордість. Боже, я оцю прикрасу я чекала більше, ніж півтора року, я вам скажу. Колись, от, дивіться.
Звісно, мені не дуже повезло, я вам скажу, що оця розпродаж, я, звісно, хотіла теж взяти і сережечку, і кулон. Це кулон осіннє тигрове око. Але коли вона була на запуску, ви знаєте, то мені не досталось. Я вже не змогла замовити. А зараз по розпродажі за зниженою ціною, ну хочу і, і коли я би я брала сережки, то мені взагалі воно б було дуже вигідно. Але і так вигідно, і я вже не змогла витримати, бо вже ж не... Дивіться, яка краса. По-перше, він довгий. А зараз модно саме довгі прикраси. Вони... Дивіться, Боже, це осіннє тигрове око. Подивіться, яка краса. Це натуральне каміння. Дивіться, який жолудь. Боже, яке листечко. Оце так мені повезло. Ну, це просто прекрасно. Я така задоволена своїм замовленням. І теж, ви знаєте, оце в той випадок, коли можна було брати крем на весь за доставку, треба було весь цей заказ ділити на десять і брати за доставку крем на весь. Ну, вже в мене так вийшло на два. І, і теж я дуже задоволена. Це ліфтинг на очі. Ну, в мене то проблема, я думаю, що може ще хтось стикався. Так що, якщо є ще за доставку, зверніть увагу, там підсуетіться, подивіться, що там є. От, це така краса. Зараз я покладу. І Ваунт. Теж похвастаюсь. Це не новинка, але просто для мене крем, я всі, всю серію вже випробувала, теж така задоволена. Але оце ще не пробувала, просто в мене не дійшло. Це сиворотка, це якби вона дає і база під макіяж. Просто відгуки такі, що не можна не спробувати, а я так не дуже до тоналок. І от дуже хочу спробувати, дивіться. Ну, я думаю, там рі, рі, ну от. Зараз. Дивіться. Ну, треба тест-драйв, звісно, на обличчя провести. Але от мені здається, що дуже не кажуть, що дуже блистить. Я не бачу, що вона дуже блистить. Я бачу, що вона дає гарний колір, а що блистить, не бачу. Треба провести тест-драйв, я вам скажу, так не поймеш. Але зараз я просто всі продукти Ваунт, і креми, і маску, теж зверніть увагу, можна взяти саме за, зі знижечкою сорок відсотків. О, а це сивороточка. Ті, хто користувався, кажуть, що перейшли і більше вже нічого не хочуть. Так, зараз тут треба трошки повернути, видно. Господи, вже не, не виходить. О, получилось.
Ну от, бачите? О, нарешті я змогла добути його. Ну, не знаю, така приємна текстура. І тут є трошки аромат, дуже приємний, свіжий. Теж треба провести тест-драйв. Дуже задоволена своїм замовленням. Дивіться там, що ще є на складі. Розбирайте по цим, поки є знижені ціни, щоб, так сказати, найкращі продукти вам достались і ви потім, бідні, не були розстроєні. Розумієте? Бо так збираєш там щось, збираєш, а потім виходить, що ти не все купив. І потім от будете чекати, як оце я чекала свій кулон. Скільки років? Тобто полтора року. Так, ще хочу вам показати, дивіться. В моєму замовленні це нема, але воно ось теж в мене є замовлення. Дивіться, косметичка. От для подорожей, просто тут вона не все в ній показана, не все зрозуміло. Бачите, ви її можете купити зараз за двісті шістдесят одну, двісті шістдесят, двісті шістдесят, двісті сімдесят одну гривню. Ви можете її купити як віп-клієнт. Але просто подивіться, яка вона містка. От для подорожей вона така, знаєте, добротна з цими отакими молніями. Зараз відкриємо. Дивіться, тут скільки кишеньок. І, і тут можна і кісточки, бачите, отут заправити, або якісь от креми, щоб воно там, ну просто дуже міська косметичка. Зверніть увагу, якщо ви е, кудись подорожувати і вам треба такий гарний аксесуар, щоб все гарно, дивіться, і тут кишеньки. От, я всім раджу. От, вона, вона добротна, от так вона зроблена, дійсно добротна. І е, така, е, дивіться, такий принт літній, приємний. От. Зверніть увагу. Ну і логотип. От, от таке в мене замовлення. Всім дякую за перегляд, е, вигідних вам покупок і переходьте за посиланням, ознайомтеся з асортиментом. Гарного дня всім!